Вже дуже день, той, остався близько. Закликає, дотримуй віру, приймеш мене, Своїм і словом всіх закликає, дотримуй віру, приймеш мене. Росставим сіти посвяти, кого чи можна аби піймати? Вору розставив, сіті посвяти. Oh no. Коли дамо забракне нам надіть, купіть там, де продається, світла олія там небеса, звернулись разу ті дівчата, двері закриті вже пізніча. Ті дівчата, двері закриті вже пізно. Там дежени, Братя і сестри, станьмо до праці, День благодаті ще є для нас, тоді за пізно поночі ждати, як він промовить, не знаю вас, тоді за пізно, помочі дати. E aquele promete. Como...